Розділ десятий. Джорджа й Тім шоковані. Наступного ранку уроки відновилися. Але Тімоті під столом вже не було. Джорджі дуже кортіло відмовитися вчитися. Але що це дасть? Уся влада у дорослих. І від них можна чекати будь-якого покарання. Їй то все одно, якщо покарають її, але нестерпною була думка, що покарання окошиться на Тімоті. Отож, бліда й похмура, дівчинка сіла за стіл разом з іншими. Ен палала бажанням брати участь у навчанні. Власне кажучи, вона ладна була на все, аби догодити панові Роланду. Бо він їй подарував маленьку фею з верхівки ялинки. Ен вважала, що гарнішої ляльки вона ніколи не бачила. Джорджа тільки зиркнула сердито, коли Ен показала їй ляльку. Вона взагалі не любила ляльок. Тим більше їй не могла сподобатися лялька, яку вибрав пан Роланд і яку він подарував Ен. Проте Ен була від неї в захваті і з вдячності вирішила старанно робити уроки з усіма. Натомість Джорджа працювала якомога менше, аби лише не справляти клопоту. Пан Роланд не виявляв цікавості ні до неї, ні до того, що вона робить. Він хвалив інших і не шкодував сил, щоб допомогти Джуліану впоратися зі складним завданням. Під час уроків діти чули, як Тім скавучить у дворі. Це дуже їх засмучувало, бо Тімоті був їхнім товаришем, друзякою. Їм нестерпно було думати, що нещасний і покинутий пес мерзне у будці. На десятихвилинній перерві, коли пан Роланд вийшов з кімнати, Джуліан звернувся до Джорджі.
Джорджо, нам страшенно прикро чути, як бідолаха Тім виє там на морозі. Мені навіть здалося, що він кашляє. Дозволь мені поговорити про нього з паном Роландом. Тобі, напевно, нестерпно усвідомлювати, що Тім мерзне на дворі. Мені теж здалося, що я чую його кашель, стурбовано мовила Джорджа. Сподіваюся, він не застудився. Він просто не розуміє, чому я вивела його з дому. Він вважає мене дуже недоброю. Дівчинка відвернулася, боячись, аби сльози не набігли в очі. Вона завжди хвалилася, що ніколи не плаче. Проте дуже важко було втриматися від сліз, коли вона думала про Тімоті на морозі. Дік узяв її за руку. Послухай-но, Джорджо, ти просто ненавидиш пана Роланда. Мабуть, не можеш у собі це побороти. Проте всі ми не можемо примиритися з тим, що Тімоті там зовсім сам один, а сьогодні ще й заноситься на сніг. Для нього це буде жахливо. Не могла б ти хоч сьогодні побути цятінькою і забути про свою неприязнь. Аби коли твій батько спитає пана Роланда про твою поведінку, той міг сказати, що ти відмінно поводилася. І тоді ми всі попросимо пана Роланда дозволити Тімі повернутися до будинку. Тімоті знову кашлянув у дворі, і серце Джорджі захололо. А що, як до нього причепиться страшна хвороба, яку називають пневмонією, запаленням легень? А вона не зможе його доглядати в будці. Вона ж тоді помре від горя. Джорджа повернулася до Діка і Джуліана. Гаразд, погодилася вона. Я справді ненавиджу пана Роланда. Але любов до Тімоті сильніша за мою ненависть до вчителя. Тому заради Тіма я вдаватиму хорошу, слухняну і старанну дівицю. І тоді ви зможете прохати його дозволити Тіму повернутися. Молодчина, сказав Джуліан. Ось він іде. Старайся.
На превеликий подив пана Роланда Джорджа всміхнулася до нього, коли він увійшов до кімнати. Це було так несподівано, що він навіть сторопів. Ще більше він спантеличився, побачивши, що увесь ранок Джорджа працювала старанніше за решту. А коли він звертався до неї, вона відповідала ввічливо і доброзичливо. Він навіть похвалив її. Чудово, Джорджино. Бачу, що в тебе є голова на плечах. Спасибі, сказала Джорджа і нагородила його ще однією слабкою посмішкою. Дуже блідою і ледве помітною, порівняно з її ж радісними посмішками, які так були добре знайомі її друзям. А однак це була посмішка. Під час обіду Джорджа була вельми ввічлива з паном Роландом. Передала сіль, спитала, чи не треба йому ще хліба, вставала, щоб наповнити його склянку, коли вона була порожня. Інші дивилися на неї із захватом. Джорджа мала величезну силу волі. Напевно, їй було дуже важко поводитися так, ніби пан Роланд був її великим другом. Тоді, як насправді, вона жахливо його ненавиділа. Пан Роланд виглядав дуже задоволеним і ладен був відгукнутися на приязнь Джорджі. Трохи пожартував з нею, запропонував дати їй почитати книжку про собак. Мати Джорджі страшенно раділа, що її важка доня начебто вирішила розпочати нове життя. Загалом, цього дня атмосфера в домі була набагато веселішою. Джорджо, перш ніж твій батько прийде ввечері питати пана Роланда, як ти поводилася, вийди з кімнати, порадив Джуліан. А коли учитель скаже про твою відмінну поведінку, тоді ми усі попросимо за Тімоті. Це буде легше зробити за твоєї відсутності.
Гаразд, погодилася Джорджа. Вона щиро хотіла, щоб важкий день скоріше добіг кінця. Ой, як було їй важко, як нелегко удавати приязнь. Якби не Тімоті, вона ні за що на це не пішла б. Перед шостою годиною Джорджа вислизнула з кімнати, вона почула кроки батька. Він увійшов до кімнати і кивнув панові Орланду. Ну, як ваші учні попрацювали сьогодні? Дуже, дуже добре, відповів пан Роланд. Джуліан сьогодні подужав те, чого раніше не розумів. Дік добре виконав завдання з латини. Ен виконала вправу з французької без єдиної помилки. А як щодо Джорджі? Поцікавився дядько Квентін. Я саме зараз хотів перейти до Джорджини, сказав пан Роланд, озираючись навкруги і бачачи, що її в кімнаті немає. Вона сьогодні працювала краще за всіх. Я надзвичайно нею задоволений. Вона дуже старалася бути ввічливою і приязною. Я відчуваю, що вона намагається змінитися. Вона сьогодні всіх перевершила, тепло додав Джуліан. Дядьку Квентіне, вона докладала усіх зусиль. І знаєте, вона дуже нещасна. Чому? Здивувався дядько Квентін. Через Тімоті, сказав Джуліан. Адже він на морозі. Дядьку Квентіне, будь ласочка, дозвольте бідоласі Тімі повернутися в будинок, благала Ен. Так, будь ласка, додав Дік. Не лише заради Джорджі, яка так його любить, але й заради нас. Ми не можемо слухати, як він скиглить у дворі.
Продовження буде.